Всім привіт! Записую ролик, який розхід пального на моїй Шкоді один і шість турбодизель за довгий період поїздки по місту. Бачите параметри, проїхав півтора годинки, проїхав двадцять дев'ять кілометрів, це були і пробки, і десь відсотків тридцять-сорок. Ось, і з цього можна зробити висновок, який розхід пального, коли автомобіль вже прогрівся і є, ну, вийшов на робочу температуру, відповідно розхід став трішки менший, чим в попередньому відео, де була поїздка коротка і відповідно розхід був більший. Так що, кому було цікаво, дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.